Вітаю, мене звати Nataliya Obst, і ми сьогодні будемо з вами працювати з колодою «Терапія щастя». У нас сьогодні тема «Мій симптом психосоматика». Ось така у нас сьогодні тема. Зараз вам трошечки уточнення зроблю, щоб було все зрозуміло. І тоді ми підемо в працю. Це буде для всіх цікавим, того що це не лише фізичні симптоми сюди входять, а ще і багато чого іншого цікавого. Зараз ми розберемося, з чим ми сьогодні працюємо. Так, зверніть увагу зараз на наш слайдик. Зараз трошечки попіднімаю все. Дивіться, у нас тема основна робота з особистим симптомом за допомогою метафоричних карт. Колода «Терапія щастя» ми презентую вам. Вона не тільки ресурсна, вона, бачите, універсальна, ми можемо також сьогодні попрацювати. Симптоми, як я вже говорила, у вас можуть бути як тілесні, поведінкові, емоційні і фантазійні. Тобто ви можете підчепити десь досвід шляхом інформації від своїх родичів, телебачення, ну будь-що, десь в газетах, тобто ви собі його присвоїли, можна так сказати, і нафантазували, що у вас там щось, ця реклама також може бути таким фантазійним досвідом, який включає психосоматику. Ось і продаються медичні засоби. Так, психосоматика – це можливість виходу емоційної напруги через тіло для збереження цілісності особистості. Тобто хворіти набагато безпечніше, приносить більше задоволення. От я відносно задоволення якраз в дужках понаписувала, що зняти напругу, полегшити свої внутрішні конфлікти. Тому інколи підключається хвороба як зняття, оте, що ми стикаємося з реальністю, воно нам просто така перемичка така, знаєте, як дуже добрий помічник нам. Щось нас не задовольняє в реальності, і ми собі, як ніби, говоримо, ця хвороба мені допоможе так і так. Ось така в нас цікава психіка, яка нам допомагає. Наша сьогодні техніка нам дозволить попрацювати з фантазіями. Тобто, якщо ви спрацюєте самостійно, то вона поможе нам своїм тілом попрацювати і особисто почуття провини. Чому саме? Тому що якраз провина дуже гарно включає, знаєте, цю цей механізм злочиння і покарання. Тобто ви вважаєте, ви щось там зробили не так, і ось таким якимось, знаєте, чином шукаєте гармонізувати той стан і шукаєте свої покарання. Це покарання може бути хвороба, там вдарилися, якісь там типові ситуації, емоційне напруження. Ну, кожен собі там придумує багато чого. Ось, і дуже така цікава гра в нас в психіці ось в нас виникає. Тому зверніть на це увагу, чому почуття провини може також витягувати хворобливі стани і психосоматику підтягувати. Так, пов'язані з реалізацією тілесних потреб, тобто нам можуть, нам не вистачає уваги, любові, ось чогось нам не вистачає, ось так само ми можемо захворіти, щоб для себе, наприклад, щось там таким іншим чином отримати увагу, любов. Ось так само і можуть якісь тілесні потреби бути, те, що ви можете завдяки психосоматиці також їх реалізовувати. Дуже так відслідковуйте цю свою гру внутрішню. І наша задача також сьогодні усвідомити симптом і з ним попрацювати. Тому в першу чергу ми сьогодні визначаємося запитом. Тобто перший наш крок – це визначення запиту на прояснення в ресурсному ключі. Тому ми собі кожен задаємо, що вас турбує зараз емоційний стан, ось, можливо, щось в тілі, дійсно щось є. І тоді собі ставите запитання, тобто таке завдання на сьогоднішню нашу зустріч. Хочу зрозуміти причини, чи розібратися з, як навчитися, ну, тобто, як навчитися справлятися з якимось певним симптомом, наприклад, чи там, якщо у вас головна біль є, якщо у вас є там якесь ось подразнення, щось десь болить. Ну, тобто, от вам треба просто в такому ресурсному ключі хочу зрозуміти причини мого там мігрені, хочу зрозуміти причини, розібратися з моєю лишньою вагою. Ось, і це, дивіться, тут дуже такий гарний фокус, і це моя 100% відповідальність. Чому ми це ставимо? Тому треба обов'язково відстежити свою реакцію на готовність працювати. Коли ви дописуєте чи проговорите, і це моя 100% відповідальність, попробуйте відслідкувати свій стан. Тому чи ви дозволите піти цим запитом в працю, чи ви просто, що знаєте, так воно поверхнево, хотілося би, але я ще не збираюся. І тільки як відчуваєте це напругу, і це моя 100% відповідальність, значить, ще готовності немає. Можливо, просто послухайте тоді це відео, перегляньте, як, знаєте, таке, щоб засунути зерно, закинути, а воно потім зросте трошечки пізніше. Тому просто дивіться з цікавості. Так, інструкція.
Карту закриту я витягнула, символ ситуації для мене зараз. Тут ви сформували запит, наприклад, що вам, наприклад, хочете попрацювати з симптомом, наприклад, там, лишньої зайвої ваги, ось, переїдання, хочу зрозуміти. І, наприклад, якщо у вас мігрені, якщо у вас там якісь рвотні посили, болить желудок, ну, щось там, знаєте, ось. І це якраз карта, ось я закриту витягнула нам перед тим, як формувала нам середовище ось для цього запису і попросила Всесвіт, щоб нам для всіх було б актуальним. Це карта символ ситуації є для нас всіх зараз. Оце прояснення, тобто, що там відбувається. І щоб краще зрозуміти цю карту, задаємо кожен для себе питання і прописуємо. Що дана ситуація зображена на карті означає для мене? Що там відбувається, ось що там, подивіться. І по тих питаннях, будь ласка, пройдемося. Ви поставити можете собі на паузу. Ось, і прописати. Я можу вам проговорити свій відгук. Наприклад, що я бачу на карті? Я бачу хвору людину, ось, і іншу людину, яка піклується, і ще інші, ну, ціла йде така, знаєте, ціла черга, бачите, з помічників, допоміжників і <laughs> всіх, хто турбується про цього персонажа. Так, що відчуває персонаж? Персонаж увагу, любов, ось, свою значимість, ось оце все воно туди йде, що він важлива персона, що всі коло нього, весь світ крутиться навколо нього. Ну, це мої відгуки. Ви маєте я просто вам накидую варіанти, а ви вже там шукаєте. Наприклад, так, що йому хочеться? Хочеться якраз йому цього всього, щоб все крутилося навколо нього, щоб він був таким важливим центром, пупком Всесвіту. Ось це мій відгук знову. І що йому заважає? Заважає зараз в даній ситуації, що він прикутий, що він тільки таким чином може це все отримувати, що він зараз обмежений ліжком, ось, і поки він сам рухатися не може, а це добирає, компенсує свої потреби <laughs> таким чином. І дивіться, як задайте кожен питання, як я ставлюся до персонажа в такій ситуації? Ну, це театрал вищої категорії, знаєте, так хочу сказати, такий ось грає, маніпулює своїми можливостями, ось захворінням, ну, ситуацією <laughs> певною. Ось такий маніпулятор, хоча, можливо, ще й, ну, можливо, не усвідомлює, але от я бачу це.
Що це для мене, суто для мене означає в житті? Ну, бачите, також є якісь маніпуляції, ці ось є вторинні вигоди для мене, як мінімум. Цікаво, чи вам відгукнулася моя проекція, моя інтерпретація, що ви встигли для себе зрозуміти <laughs> з цієї картки і з цих додаткових питань. Пропишіть собі і йдемо далі. Можете поставити на паузу, прописати. А ще краще було б дуже рада, щоб ви хоча б чуть-чуть трошки в коментарях писали, щоб я бачила, могла відповісти і чи вам взагалі відгукнулося такий формат роботи, і взагалі є у вас внутрішній відгук, ну, чи імпульси йдуть від таких вебінарів. Так. Друга наша картка, яку я також витягнула закриту, картка закрита, що означає підказка від мого тіла в цій ситуації. Наприклад, я дивлюся, яка підказка є в цій ситуації. Ну, так як попередня картка також було про обмеження. <laughs> Ось певні, що людина лежить в ліжку і вона вже прикута до цього ліжка. Але зараз ці додаткові питання вам також відгукуються. От дивіться, глянули на цю картку кота і пташки в клітці і відслідкуйте реакції в тілі, який орган відгукується в тілі. Мені, наприклад, відгукнувся поперек, там треба уточнити, локалізувати більше точечно, і це більше нирки. Навіть якщо в мене запит з головою, там, ну, що голова болить, там, мігрень і все інше, ось, там, чи, ну, що нерв в мене інколи давить на, ось у мене зараз. Але навіть в китайській медицині органи парні, інколи болить одне, а щось, ну, з причиною, перше, що причиною є щось друге. Тобто в мене так почуваю, ну, по цьому, цій інтерпретації на нирки от, треба от звернути увагу. І питання наступне, щоб розшифрувати послання цієї картки, що ви знаєте про цей орган? Нирки, фільтр, ось, очистка організму, це все. А так, ну так поверхнево, щоб можна подивитися, за що нирки відповідають, ось краще. Як ви до нього ставитеся? Ну, знаєте, от я так от ставлюся дійсно, як цей кіт. Ну, є він, є цей орган, ну і що? <laughs> Поки не болить сильно, ну, то і не напрягаємо нам. А тепер, от дивіться, як ваш персонаж ставиться до цього органу? Якщо дивимося ми на картку, то я бачу, що для нього це ну, співучий лакомий кусочок. Наприклад, для кота на цьому зображенні це щось є цінне, що він його в золоту кліточку навіть поставив. Ну, бачите, для цього персонажа.
І дуже гарне наступне питання. Звідки таке ставлення до органу, до себе взялося цього персонажа? Наприклад, звідки це ставлення до органу? У мене, напевно, до органу сталося так, сталося, напевно, від мами, що якась така байдужість до себе, поки там не зляжеш, <laughs> то ну, і не болить, значить. І звідки таке ставлення персонажа стало, бо це дійсно для нього цінно, це його, ну, він це розуміє, є персонаж, що це, ну, така лакомий кусочок, і він співає, і його з'їсти можна в крайній випадку, знати. Ну, така його природа. Більше цінити те, що він любить. Бачите, яка гарна філософія. А що цей персонаж знає про цей орган? Не знаю, чи він щось знає про це. Щось смачний. От бачите, мені ще піднялося перше, що якщо взяти так чисто пофілософствувати, що, як персонаж відноситься до нирок, ну, певно, йому смачно, <laughs> якби він з'їв їх. Ось, як би цей персонаж, нам треба дійсно підняти навіть якийсь такий, знаєте, смішкою, але воно все одно дасть нам імпульси для харчування для нашого розуму. Просто відгукуйте, відзнаходьте своє. Як цей персонаж цією підказкою б скористався? Ну, бачите, він відділився поки підказкою. Як тепер, так, як підказку дає орган дає цьому персонажу. Зараз яку підказку орган дає персонажу? Ну, бережне ставлення, от не їж мене, <laughs> не їж, я тобі гарно буду служити, співати тобі, от таке мені. І як цей персонаж цією підказкою скористався би? Ну, він поки думає, добре, поки мені співає, то я його буду і цінити, поки виспівує. Що це послання від органу означає для цього персонажа? Що він означає? Ну, від органу. Зверни увагу, ну так. Ось він йому показує такий взаємообмін, знаєте, я тобі пісні, гарний настрій, <laughs> а ти мені безпеку. О, бачите, дуже гарне послання, якщо перевести це в інший контекст. Як може персонаж скористатися цією підказкою в житті? Ну, він, бачу, ситний такий котик, наш йому той худий горобець, навіть якщо там ну, цей канарик.
І як це особисто для мене і мого життя. Ну, це дійсно бережне віднесення до органу, а він буде мені довго служити. От подивитися, як там чистити нирки, ось є ж різні методи. Ось про це також звернути увагу. Ну, мені було тут достатньо підказок особисто для мене, тому оця взаємодія. Я буду, ти дбайливо дбаю про мене, а я тобі буду настрій і співучість свою. Це для мене було дуже гарне послання. Ну, я знайшла підказки від мого тіла в цій ситуації. Цікаво, чи ви знайшли. Що от, бачите, може в загальному би ні, але ці додаткові питання мені особисто дали відповідь. Як вам? Пишіть, будь ласка. Так, третя картка, дуже цікава, також закритою. Які поведінкові моменти деструктивно впливають на моє здоров'я? Ну, от як я так, знаєте, як то, бачите, тут картка, ну, така, знаєте, ось всі такі. Ось дивіться, бачите, тут вже про наслідки навіть, бачите, медицину п'ють, якісь пусті пляшки, ну так, сиділи, п'янчужили, а потім вже п'ють якісь медицину. І це, наприклад, вже про наслідки мені говорять. Я тут дивлюся, які поведінкові моменти деструктивно впливають на моє здоров'я. Ну, знаєте, така приказка, як є російська, поки півень, ну, як то, поки грім не вдарить, хрест, ну, там, селянин не перехреститься. Ну, тут, бачите, таке саме, поки нічого не болить, то і не треба нічого робити. От таке, ну, така байдужість, от про це мені, якщо дивитися так чисто загально. Про це, тобто, ну, знаєте, навіть хочеться так сказати, бухають, поки бухаються, а потім вже будемо бачити, що далі, наскільки нас хватить. От така в мене, знаєте, ну, таке піднялося, <laughs> таке і говорю. До яких дій провокує персонажа ця ситуація? До яких дій? Ну, тут вже приймати якісь заходи, ось, бачите, медицинку пити, якусь настоєчку. Як це допомагає йому? Ну, це вже зняти больові симптоми, про больові вже симптоми говорить. І чим заважає, є, чим допомагає, як це допомагає, ось, яких дій провокує персонаж ситуація, чим заважає. Ну, то вже, бачите, тут і золоті зубки є, то вже дійсно про якісь наслідки, що безповоротні, тобто вже пошкодження щось є. До якої поведінки це зобов'язує в цій, до якої поведінки це зобов'язує в цій ситуації, до якої поведінки це зобов'язує в ситуації. Ну, от, думати, що, ну, знаєте, <laughs> От деструктив вже, знаєте, крайності, оці всі, ну, не доводити до крайності. Знаєте, тут вже доведено до крайностей, але, і дивіться, що тут, бачите, яке дуже цікаво, то є молоде покоління, яке дивиться на цих вже жіночок, на цю сімейну систему, і собі плетуть свої нитки. От дуже гарно також тут звернуть увагу, бачите, на цих малят. То як ви передаєте от така байдужість до себе, яку я перейняла від своєї мами. А вже, наприклад, якщо я далі так в такому буду руслі дбати про себе, про своє здоров'я, то такі самі будуть мої дітки, можна так сказати, в мене так само їх двоє. Тож, бачите, є над чим подумати. І що це означає для мене? Ну, це означає, що якщо я хочу бути здоровою і здорове покоління виростити <laughs> ще плюс, то треба звернути увагу на це. А що для мене це дійсно було цікаво. Дивіться, четверта карта ресурсу. І дивимося на цю картку, який досвід є в цій ситуації. Ну, наприклад, бачите, зима, у нас зараз також зима, а лишній раз утеплити, ну, не вибігати в трусілях, <laughs> як то кажуть, треба і взутися, і вдітися. Тобто бережне відношення до свого організму, там молодий організм, не молодий організм, ще нічого не болить, але навіть як там перебігтися, треба там, ну, так, вибігти на подвір'я, туди-сюди, когось на балкон, можливо, ну, от, утеплитися, ну, там, лишній раз попити, щось там, якісь травички, чистки зробити. Ну, це таке, знову ресурс, мій ресурс – це в дбайливому ставленні до свого організму, тобто не чекати, поки грім вдарить. Як ви це розумієте? Ну, от, я, наприклад, щоб лягати спати, не сидіти до першої години до другої, <laughs> видивлятися там відео і стрічку гортати, а знаходити методи оздоровлення, допомагати своєму організму. Так. І як ви можете цей ресурс використовувати з користю для себе в контексті запиту? Запиту, як розібралася з цим симптомом, тобто, дивіться, це бережне відношення до себе, дбайливість, також на власному прикладі побачила, зрозуміла, що відкуди ноги ростуть в мене, ось в такому ставленні до себе, і те, що я передаю, це ось своїм поколінню. І зробити от висновки. Ну, також на мене особисто був цей навіть такий розклад цього симптому роботи з симптомом був корисним. Цікаво, чи вам було, що вам відгукнулося, що ви для себе зрозуміли з цього розкладу. Тому дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Дуже вам дякую за цей перегляд і до нових зустрічей. З вами була Nataliya Obst з колодою карт "Терапія щастя". Доброго всього.